Всім привіт! Сьогодні я вам покажу зрощені потрійні та подвійні зав'язі з однієї квітки на моєму молодому нектарині. Такий феномен називається фасціація або синкарпія. Це зростання кількох зав'язей в одну структуру. А причин є декілька. Це фізіологічні збої при закладанні квіткової бруньки, погодні фактори, такі як холодна весна, заморозки, різкі коливання температури, молодий вік дерева. У перший або другий рік дерева може бути нестабільна робота гормональної системи. Перші плоди дуже часто бувають пробними і не завжди смачними, іноді дуже дрібними, або надлишок добрив. Такі плоди часто не розвиваються нормально, вони можуть бути потворними або тріскатись. Краще їх видаляти вручну, особливо якщо це дерево молоде, щоб воно не втрачало сили на деформовані зав'язі. А що мені робити? Залишити, подивитися, що з них вийде, або видалити безжально? Не знаю. Чи були у вас такі плоди? Пишіть у коментарях. До зустрічі!